Кароліна Мирославівна Куєк українською Кароліна Мирославівна Куєк, відома під сценічним псевдонімом Ані Лорак, народилася двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Кіцмань Чернівецької області, тоді Українська ер ес ер. У дитинстві проявила сильне бажання співати, за її власним спогадом, вона почала виступати близько чотирьох років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона взяла участь у конкурсі «Первоцвіт» або «Первпісвоцвіт» і здобула перемогу, де вперше познайомилася з майбутнім продюсером Юрієм Фальосою. Віком приблизно чотирнадцяти років вона підписала свій перший професійний контракт. Сценічне ім'я Ані Лорак з'явилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, це ім'я Кароліна прочитане з кінця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Кароліна переїхала до Києва, щоб поглибити музичну професійну діяльність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона здобула міжнародне визнання, вигравши конкурс Big Apple Music дев'яносто шість у Нью-Йорку. Того ж року її було визнано відкриттям року на фестивалі Таврійські ігри. У віці дев'ятнадцяти років вона отримала почесне звання «Заслужена артистка України». У наступні роки вона випустила низку альбомів, кліпів та провела гастролі за межами України, у Сполучених Штатах Америки, Європі, Росії. Один із найвизначніших моментів у кар'єрі Ані Лорак – участь у Євробачення дві тисячі восьмого, де вона представляла Україну з піснею «Shady Lady» і посіла друге місце. Цей виступ суттєво змінив її статус, вона стала відомою не лише в українському просторі, але і за кордоном. Вона співала кількома мовами – українською, російською, англійською, що допомагало їй охоплювати ширшу аудиторію. Ані Лорак була одружена з турецьким готельним менеджером і бізнесменом Мурат Налчаджіоглу Мерет Налкаціоглу у дві тисячі дев'ятому році, у дві тисячі одинадцятому році у них народилася донька Софія. У бізнесі вона теж проявила себе, була співзасновницею ресторану Angel Lounge у Києві, а також працювала з косметичним брендом Oriflame. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну дві тисячі двадцять другий рік ситуація з образом Ані Лорак у публічному просторі помітно ускладнилася. У жовтні дві тисячі двадцять другого року її було включено до санкційного списку України через те, що вона продовжувала виступати і проживати в Росії після початку війни. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року президент України позбавив її звання «Народна артистка України». У червні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що вона отримала громадянство Російської Федерації. Ці події породили чимало дискусій у суспільстві щодо її лояльності, патріотизму та статусу української артистки. Ані Лорак – одна з найпомітніших українських поп-співачок кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих двохтисячних років.
Її голос, імідж і виступи отримали широкий резонанс. Через участь у Євробаченні та численні хіти вона вплинула на українську та пострадянську поп-музику. Водночас її кар'єра та громадська позиція в умовах війни викликали розділену реакцію від великого визнання до критики та звинувачень. Кароліна Ані Лорак Куєк – яскрава, талановита, але водночас й контраверсійна особистість української естради. Вона піднялася від дитячих виступів до міжнародної слави, але шляхи її розвитку, як професійного, так і особистого, тісно переплелися з політичними і культурними змінами в Україні та поза її межами. Її біографія – це не лише історія успіху, але і приклад того, як сцена, бізнес і суспільство можуть переплітатися в один складний сюжет. Якщо хочете, можу підготувати переклад на українську детальної хронології роки, альбоми, головні виступи, чи вам більше цікаво окремо її дискографія чи аналіз її впливу на українську культуру. Кароліна Ані Лорак Куєк – це складна і багатогранна особистість української естради. Вона виросла з простих умов, пройшла шлях від конкурсів до міжнародної сцени, створила успішну кар'єру, бренд, бізнес. Її музика близька багатьом, її ім'я давно стало впізнаваним. Водночас її сучасний вибір працювати в Росії, отримати громадянство Російської Федерації, зробив її фігурою, що розділяє думку, для одних вона залишається талановитою артисткою, для інших – символом складних питань української культури і лояльності. Ця двозначність є частиною її історії, вона не просто артистка, а персонаж, на якому зіштовхуються музика, бізнес, політика та національна ідентичність. З мистецького погляду вона залишила вагомий слід у поп-музиці України і пострадянського простору. З соціального її приклад дає матеріал для роздумів про роль артиста в суспільстві, особливо в часи кризи. Таким чином, її біографія і творчість важливі не лише як історія однієї артистки, а як частина історії української культури початку двадцятого першого століття. Ані Лорак – одна з найвідоміших українських поп-співачок свого покоління. Її успіх у конкурсі Євробачення, її альбоми, відео та шоу створили новий стандарт української естради. Її творчість і сценічність – приклад для молодших артистів, великий продаж, міжнародні гастролі, брендовий підхід. Також її бізнес-схід, бренд, ресторан, аромати показав, що артист може бути не лише виконавцем, але й підприємцем. Проте її сучасна позиція створює дилему, чи може артист, який значну частину діяльності веде за межами України або навіть у країні-агресорі, вважатися українським культурним символом. Це питання постає в культурному контексті сьогодні. Її ім'я часто згадується у контексті, що означає бути українським артистом у часи війни, які критерії лояльності чи патріотизму на сцені. Таким чином її історія входить в ширшу дискусію про культуру, політику та ідентичність.